Сьогодні ми зробимо експеримент, що краще: мокре гоління, тобто застосуванням крему для гоління, чи звичайне сухе гоління. Будемо використовувати ось таку електробритву, маленьку, зручну, компактну. Це наша новинка, яка недавно у нас з'явилась. У нас раніше була схожа, ось, тільки була сенсорна, це на кнопці, але вони дуже схожі. Тому, отже, давайте ми от шию спробуємо поголити. Одна половина буде з застосуванням крему, а інша буде насухо. Так, використовуємо крем, до речі, хорошої якості, це Депо, це преміальний, до речі, бренд. І ми наносимо ось такий крем на щетину. І нанесемо трішечки цього крему на ділянку зони вусів. Дуже хочеться спробувати. О, це груба щетина тут, тому цікаво, як з кремом буде використ... буде відбуватись саме гоління. А одну половину ми лишаємо, да? Навіть трош, трішечки ще тут я нанесу. Отже, поїхали і дивимось. В принципі, працює бритва, і це не лякає, вона водонепроникна. Тому ми можемо без, без страху, що вона буде ламатися, ми повністю використовуємо вологе гоління. Я вам скажу, що дуже комфортно я себе почуваю. У мене, я навіть не відчуваю, що йде процес гоління, я тільки бачу, що йде гоління. Взагалі не відчувається, наче якийсь масаж роблю. В принципі, це дуже комфортно. І ось такий результат. Зараз ми змиємо і подивимося, що в нас залишилось на фініші. І давайте ще попробуємо зону вусів. Це вже такий тест. От. Груба щетина, але знову ж таки не відчуваю я дискомфорту. І ось такий результат у нас є. Отже, мокре гоління ми завершили. Скажу, в мене дуже приємні відчуття. Взяло, гоління відбулося, класно, комфортно. Тепер порівнюємо сухе гоління і дивимося, що буде. Звичайне сухе гоління без крему. Також електробритва з цим справляється, я не бачу ніякого. І пробуємо зона вусів. Ось такий результат. Ми можемо порівнювати повністю із цієї, з цієї сторони. Також шия. По результату майже те саме. Єдине,